Ну що, друзі, ось така рибалочка, от так скажем, я викрутився. Чому викрутився? Тому... Блін, 5 грамчиків не пробиває кригу. Єсть! О, щось, любі друзі. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, як вихідні, так мінуса. Зараз вже мінус 7, візьму сафіночку до 4 грамчиків, поставлю на неї катушечку з ліскою і візьму ікс-геймчика, той, який до, мабуть, він до 7 грамчиків, да. Я потім покажу. Буду, даже чесно, сам не знаю, що буду, але ж, ну, самі все побачите. Тисячна така катушенція, Олівія, ліска і 64-й спінінг, така довжина коротенька, і будемо десь будемо щось ковиряти. А тут то 2500 катушечка, шнурочок 0,2 сафіночка і 76-й ультрик до 7 грамчиків. Це у ікс-геймчиків такий вже верхній тест ультрика з таким спінінг з запасиком, можна і рибулечку покарчувати. Трішки в руки змерз. Сьогодні я добряче підготувався, взяв з собою термос з чайком, так що можна не хвилюватися. Блін, 5 грамчиків не пробиває кригу. Опа, була перша клювака. І Дмитрико взяв. Тринь. Оп, є, любі друзі, щось піймав. Дивіться.
Це якась верховодка чи якась уклійка, я навіть чесно не знаю. Але ж таку рибулечку в дитинстві, коли мені було десь 10 років, а це 30 років тому, ми на екранчик ловили таку рибулечку. А зараз я... Отака ось сафіночка до 4 грамчиків, лесочка, дуже і дуже тонюсінька, 1 грамчик, ап, і буду кайфік ловити. О, гляньте, була, ще була тичечка. Блін, є, любі друзі, оце кайф, оце кайфно. Хто знає мене, ніхто навіть і не повірить, що Дмитрико дожився, виїхав на мікру. Блін, точно, в мене є же спінінг, але ж він вдома залишився X-Game до 2 грамчиків. Там, якщо поставити ще менші ваги, поставити там 0,4, 0,3 грамчика, геть можна було би кайфанути. Гляньте, я чую, як лісочка. Так, отако, отако. Щас ми зловимо. Я чую, як... О, була клівачечка, я чую, як по лісочці. Це, ну, ви, звісно, якщо б тут шнурик був би, клівачечка б сразу б мені в бланк би передала, бланк би передав би мені в руку, і було би ось було. І було би геть добре. Але ж представляєте, яка сила у цієї рибки, що я навіть через лісочку, яка вона розтягується, і я чую, як вона б'є, як вона б'є. А якщо б у мене ще гачечок був не 12 номер, а якийсь заглотиш спеціальний, ну для ці, блін, може мормишечку, але ж є, але ж і мормишечки вдома залишились. Підготуюся на слідучу рибалочку і буде все добре. Ще добріше буде. Так, точечку перевірив, а ну трішки змістимося, тому що ви бачите сьогодні, які у мене жахливі умови. Вітер просто, ну супер, і мені ще в обличчя. О, от-ото станемо. О, ось отут станемо. Станемо тут. Так, два спінінга. Один трішки заважає. Отако його кинемо. Все гарно. Ото.
Єсть! О, щось, любі друзі. Йохана, баба Йохана, гляньте. Хотів сказати щось дуже гарненьке, але ж ви гляньте, це канальний цей американський сомик. Американський сомик, пам'ятаємо, я в прошлому році рибалив і вам розповідав, що ці канальні сомики, якщо з ним бути необережно, він вас уколе і потім цілий день буде боліти рука. Пече, він такий ядовитенький. Так, дивіться, я вже сьогодні відірвався, оце 1 грам кидаю, 1 грам дуже далеченько, далеченько летить і в очерет був запулив. Тому трішки контролюю усьо. Трішки контролюю проводочку, вірніше закид контролюю, щоб в очерет не закинути. Ну що, друзі, ось така рибалочка, от так скажем, я викрутився. Чому викрутився? Тому що оцей спінінг мені потрібно буде сьогодні вже відіслати назад. Тому дуже хотів я ще разочок їм порибалити. Проїздив, пошукав окуня, ну, чесно кажучи, на тих місцях, де можна було спіймати окуня, стоїть крига, дуже холодно, хоча бачимо, сонечко світить. І я вспам'ятав, що є у мене водойма, де можна щось да і піймати. Але ж, чесно, не очікував, що буду ловити оцю верховодочку. Ну, чесно, не знаю, як вона правильно називається. Уклеєчка, оця тюлечка. І знаю, що у мене вдома лежить X-Game до 2 грамчиків. Ото буде це та снаряжка, ну, для тих рибачків, які і полюбляють влітку виїхати і покидати, половити оцю маленьку рибулечку, та той спінінг для тих цілей. Хоча і цей спінінг бачимо, і зараз ще раз побачите, все супер і супер. Це я тут рибалю з 1 грамом. Тут у мене ще поки що нічого не крутив. Скручу тут, може, 4-5 грамчиків і покидаю, може, щось на викиді буде. Пішли далі рибалити. Бачимо сильний і сильний вітер. І навіть видно по моєму зовнішньому виді, що ну, ті, хто дуже... О, ось є. Ті, хто дуже і дуже довго на моєму каналі бачать, що щось не то. Дімка навіть, блін, рюкзака взяв. Да, тому що взяв і поїсти, взяв і кофійочку. Чому так? Тому що, ну, я кажу, я сьогодні об'їздив, пройшовся дуже багато, поки щось усе знайшов, що зняти, що хоча б як викрутитися. Тому і сьогодні такий, як той якийсь путешественник, любі друзі.
Все дуже і дуже цікаво, все дуже гарно, бачимо, викрутився, робимо закиди вліво, вправо і полюємо цю маленьку рибульку. Трішки не готовий. Візьму в слідучий раз другенький спінінг, поставлю на нього мормишечку. Дуже, ух, я здуває рибку. Поставлю на нього мормишечку. Візьму якесь маленьке відеречко і котикам, багато котиків зараз, ну, є, люди викидують, чи як не викидують, ну, да, викидують, виганяють на вулицю. Дехто виїжджає з держави, тому, ну, нема де діть було. І дуже багато котиків розвелося. Я думаю, якщо я їм наловлю в слідучий раз, буде дуже, і ви мене не засудите. Любі друзі, ну, звісно, ви мене не засудите, тому в слідучий раз візьмемо і наловимо котикам рибулечки. Проводочку, чесно кажучи, я сам не дуже підготувався. Просто роблю таку свою мікроджигову і чую, що коли наживочка ця падає вже на дно, і тому і все на дні, і на дні клює, і на дні клює, хоча в такий вітер видуває дугу, наживочка завжди там крутиться. Ну, я відчуваю, як вона там крутиться. І, мабуть, в льот, як то кажуть, в льот бере оця рибулечка. На слідучу рибалку підготуюся краще, знаю, як ця рибулька називається. Так, сьогодні я що у нас? Сьогодні я ловив сомика. Опа, ось о, клювака. Ловив сомика, але ж пам'ятаю, в прошлому році сомики в мене клювали десь на викиді, тому поставлю більше ваги і теж спробую сомика. Блін, все дуже і дуже цікаво. Так, можна навіть фрикціончик попустити, щоб вона боролася. Хоча лісочка, ну, дуже-дуже тонюсінька. Вона, якщо рибка ця і бореться, лісочка розтягується і амортизує. І я не зливаю її. Чому я так кажу? Тому що цей спінінг все ж таки, ну, він такий, як колишок. Ото як люблять рибачки є, полюбляють, хотять взяти чи купити собі мікроджиговий спінінг, ну, щоб він Ну, наприклад, оцей до 4 грамчиків. 64 довжина, да? Щоб я вас не надурив, до 4. 64 це метр 93. І хотять, щоб він не сопливий був, як, ну, геть там якусь уклеєчку ловити, а щоб і продьорнути. Є у мене з цим спінінгом, я показував, як я, ну, їм можна і потвічити, там і щучку половити. Він з таким запасом. Тому все показав вам. Думаю, ну, може. Опа, ось. І все, і навіть фрикціончик трішки спрацював. Я ж кажу, я б, може, ще б порибалив би цією палюгакою. Мало часу, ну, було у мене порибалити цією палюгакою, але ж є люди, які теж хочуть її порибалити. Тому мені прийдеться сьогодні вже її відправити. Відправити комусь другому. Так, ну і Женьок рибалив, і я рибалив. Так, а ну. О, от туди кинув. Так, що там є? Такий канальчик, тут затишок. Ну, наскільки це можливо, затишок тут цікавий, бо мені в лице дує. А, да, такий, ну вітер, ось є. Вітер дуже, ну гляньте, на такої маленької рибульки хлистик згибається. І я вам розповідав, не пам'ятаю, в тому відео я щось крупненьке піймав чи не піймав. Щучку піймав чи не піймав, зараз не пам'ятаю, але ж, ну, на цей о, сама відчепилася. На цей спінінг без питання можна півкілограмову рибулечку просто з задоволенням ловити. Хоча я чув, люди на такого карпа, по-моєму, на 5... О, гляньте, ще тільки з вами балакаю, базікаю і вже клівака. Да, по-моєму, мені писав якийсь підписник, що на 5 кільчиків трофейчика взяв. Звісно, вам не чутно, ну, мікрофон гасе, але ж вітруганіще просто супер-пупер. Все клює. Ще спробую зарядити на ікс-геймчика якісь більші ваги і покидати трішки далі. Піду десь пошукаю якийсь містячок. Любі друзі, це, мабуть, сама і сама дешева наживка. Пачка, оця пачка, тут і порція 20 гривнячків вийшла. Ну, можна було на таку рибалочку взяти ще менше, на десяточку. Що таке зараз десяточка? Да? Це одна силіконочка. Відірвався і все. А тут, блін, я не знаю, там 100 разів можна буде відірватися.
Ікс-гемчик, 5 грамчиків. О, і теж величенький такий гачечок, 12 номер. Не дуже вправно я його вмію вішати. Це оці карпятники, фідерісти, вони вміють вішати. Я не дуже вправно. Але ж, ну, як повішав, 3-4 штучки вішаю. Як повішав, так і буде. Гляньте, який вітер, я не можу зробити навіть закид. Блін, поки кидав, злетів опарик. Змінив я вже багатенько місць, ніде не клює, і оце я собі думаю, що оце я себе накрутив. На слідучу рибалочку візьму типу ікс-гемчика до 2 грамчиків і <clears throat> знову глядачу покажу, як ловити цю верховодну уклеєчку. А може приїду в слідучий раз і геть нічого не піймаю. Ось що я собі зараз крутю. Вприкінці рибалочки крутю, що щось може піти не так. Геть, геть нема рибки, блін. Ще вернуся на ту точечку, де знайшов рибку, і все. І все. А слідуючий раз візьму спінінга і спробую на шнурику, на тонюсінькому шнурику половити. І ще візьму, ну, я ж сказав, візьму дуже-дуже маленькі ваги, спробую, і ще спробую, є в мене вертушечки. Мені підписник ще до війни подарував, ну, жменьку таких вертушечок. От я і спробую. Хоча рибулечка, ви самі бачите, ось була. Рибулечка, ви самі бачите, невеличенька. Я не знаю, як на вертушечку вона буде реагувати. Але ж, я думаю, вам буде цікаво. Тому і мені буде цікаво, і вам цікаво. Так, ще робимо закид. Неспішно треба проводочку зробити, не спішити. Може, величенький гачечок і один грамчик, якщо б було б все б менше, ось є, було б краще. Ну, ті, хто влітку на наноджиг, ну, полює за такими маленькими рибульками і вправно ловить, той, ну, точно мені напише, скаже, що да, Дмитрику, один грамчик, мабуть, це і за величенький розмір. Краще ставити якусь мормишечку зимову і на неї полювати. Нічого, я же даже не отрицаю, любі друзі. Візьму мормишечки, все візьму, все спробую.
І ще замітив, що не кругом вона навіть і клює. От кидаю вниз по вітру, мені так дуже комфортно стояти. Дуже і дуже погано. Це, чесно кажучи, третя поспіль. Так, отуда йде. Третя поспіль. Але ж до цього минут 10 точно не клювало. Клювало от тамо. Ще разочок і... О, оце супер. Оце здуває, оце, любі друзі, здуває. Хоча б не зглазити, хоча б на слідущу рибалочку котикам наловити. От тако є. Ух, така крупненька, аж, я ж кажу, фрикціончик, даже почув, як спрацював фрикціончик. Я вважаю, любі друзі, що на слідучу рибалку візьму ще делікатніше снасть, маленькі ваги і наловимо отакої рибулечки, і котики будуть задоволені. О, просто задоволені. Ну що, сьогодні, підводячи, був з двома спінінгами. На цей ні черта не піймав, як то кажуть, а ось з мікрушечкою, хоча це теж мікрушечка, але така, бачимо, я і п'ятерочку сюди запулив, така для, ух, ну така мощна мікрушечка. А оце з одним грамчиком сьогодні попрацював. Чесно, отак, чесно сказати, дуже і дуже задоволений я цією рибалочкою. Що, любі друзі, слава ЗСУ!